Всім привіт! Зараз ми з вами розпакуємо набір БДСМ, який складається з 8 елементів. Хлопавка, яка є дуже гнучка і має петельку на руку. Так, далі маска на очі. Ззаду дуже еластична резинка і дуже приємна текстура. Ну подивіться, як красиво виглядає. Далі у нас йде кляп. Кляп має рухому кульку, яка виконана з якісного пластику. Дуже надійна застібка. Тут ми його розстібаємо. Регулюється по об'єму. До речі, наш кляп має невелику кульку, яка не завдасть дискомфорту. Наручники з металевою фурнітурою з'єднуються між собою за допомогою карабіна. Також вони регулюються по об'єму, мають всередині приємну до тіла текстуру. Дуже мені подобається, як виконані наші елементи всередині. Так, далі у нас йдуть кайданки на ноги. Від наручників ми їх розрізняємо тим, що вони більші по об'єму між собою. Вони також мають металевий ланцюжок, також з'єднуються за допомогою карабіна, по об'єму регулюються і мають застібку. Так, далі у нас флогер. Флогер має петельку на руку, також не можна сказати, що всі наші елементи виготовлені із екошкіри преміум якості. Повідок з петелькою на руку. Міцний металевий ланцюжок з карабіном, який можна з'єднувати з наножниками, можна з'єднувати з наручниками, але так ми з'єднуємо його з нашийником. Відстібаємо його від нашийника, дуже якісний метал. Нашийник має рухому застібку, до якої застібується повідок, всередині м'який і приємний на дотик. Також можна його регулювати по об'єму. Застібаємо назад повідок. Відправляємо у брендованому шопері. Всім па-па!